Добрий день, люди. Роблю зйомочку за санаторієм, в якому я нахожусь. Знімаю цю красу, знімаю потяг, який недалеко від нас знаходиться. Завтра буду я уїжджати вечірнім потягом. Не можу не зняти всю красу цієї землі. Не можу не зняти. Поезд дает сигнал к отправлению. А стоянка, як я приїхала, стояночка була 3 хвилини. Ну от, схоже, що цей потяг теж стояв 3 хвилини. Станція, станція, станція. Сільська станція. Люди їдуть в основному до санаторію. Дивіться, потяг рухається на фоні оцієї чудової природи, яку неможливо описати в двох словах. Дивіться. От таким же потягом я завтра буду їхати додому. Тільки вечірнім. Станція Кваси. Маленька станція. Потяги стоять щитані хвилини, але ж цього достатньо. Як мені пояснили, не бійтеся, не залишитесь ви тут. Всіх заберуть, хоч і недовго стоїть потяг. Не хвилюйтеся. Ось бачите, відправився потяг. Не знаю, якого він призначення. Ну, це на фоні такої природи. Це ж. Ой, не можу выразить восторг, люди добрі. <laughs> Не хватає слів то на українській мові, то на російській. Ви мене вибачайте. Моему восхищениям нет конца и края. Все, мабуть, закінчую. Хочу вам ще показати різноманітні рослини. Яких тут тільки рослин немає.
Казала дітям, що приїздили сюди. Вони кажуть: "А що будуть робити наші діти, мої онуки? Де тут вони будуть розвлікатися і все таке?" Однак я от іду на дитячу площадку, дитячий майданчик, і бачу, що тут є все для того, щоб дітки могли провести время так, як хочуть. Це так чудова така рослина. Ой, я обожнюю квіти, обожнюю. От кицька тут гуляє. Захожу на дитячий майданчик. Дивіться, дивіться, яка тут краса. І качельки, карусельки. Ну, все, що хотите. І коти тут такі жирні, тут коти ходять. Люди їх підкармлюють, тому що харчування дуже-дуже хороше. Неможливо з'їсти все це, чим нас кормлять. Ну і люди, я сама, коли в мене був сніданок, я сири, два вида сиров давала котам. А через неділю я відмовилась від сніданку, взяла ваучери і дуже задоволена цим. Потім я вам розкажу, що я на ці ваучери придбала. Це грошові ваучери по вартістю сніданка чи вечері. Ну, від чого ви відказалися, відмовилися. От, кицьки тут віддихають. Багато дерев, багато різноманітних кустарників, яким я навіть не знаю названня. <laughs> Так, бачите, яка тут краса. Да. Оці от лежаки, чи як їх правильно назвати, матраси, лежаки. Їх так багато по території, що люба людина може знайти. Ну тут я бачу, їх на ніч, мабуть, виносять, а може, трошки для того, щоб підсушити, тому що тут дуже велика вологість повітря, дуже велика вологість. От зараз часов 10, а то й більше. Трава мокра, роса, до сих пор роса. І що цікаво, в день літо я одевала платьечко, плаття, то есть не плаття на українській мові, ой, вибачайте, вибачайте. А зранку і увечері я в осінній курточці, тому що холодно. Повторюю, сьогодні перший день жовтня.
Ну, на цьому, мабуть, пора закінчувати, щоб не утомляти моїх глядачів. Все, пока-пока. Ну, я ще буду, поки не уїхала, буду продовжувати робити зйомки. До побачення, мої глядачі.